Так, маємо антенну зі стойкою. Кріпиться як горизонтально, так і вертикально. дев'ятсот мегагерц, двісті-чотириста ватт потужності. Тільки даєте підсилювач, кажу сто, то навіть буде замало. Від двохсот до чотирьохсот, воно триста буде саме краще. Ну, двісті, двісті мінімум, так. І дуже ефективно проти F P V-шних дронів. Берете окоп, <clears throat> ставите в окопі не, не так, як зараз стоїть, а щоб воно лежало просто в траншеї і горизонталь-, не горизонтально, а вверх лежала антена, і над ним, як пролітає F P V-шний дрон, відривається пульт, розривається зв'язок з пультом. Він ще по інерції метрів сто пролетить і впаде. Тобто за триста метрів отаку от штуку закопуєте. Кажу, антена може бути як направлена, так і положити в горизонт, в ямі. Не буде навіть видно з мобільних Р Л С, саморобних з направленими антенами, якщо заховати в яму і тупо наверх. Ну, в ідеалі це би працювати мало з аналізатором спектру. Тобто побачили дрон, включили РЕБ, дрони попали, попадали. Ну, кажу, по інерції за триста метрів від по своєї позиції закопали, по інерції він ще пройде сто метрів, ну, до вас хоч не долетить. Так. Кріплення різне, ну, як направлене може бути. Кут сімдесят градусів, роз'єм стандарт. Зараз використовуємо такі тільки. Кому треба, звертайтеся.